Слава роду! Слава рідним богам! Слава УкраїніРусі! Слава! Слава рідним богам! Ось і прийшло наше величне свято Купайла. Так? Це день, ну це навіть не день, щонайменше 3 дні, так? Тому що насправді свято розпочинається перед сонцестоянням, так? Тоді це вже підготовчі обряди, тоді вже, ну, фактично основний такий явний день, це от ми починаємо святкувати після обіду, ближче до вечора, так, і водимо хороводи, співаємо пісні, тоді відправляємо вінки, там окунаємося в воду, пригаємо через багаття, ходимо по вугіллю, тобто єднаємося з водою, з вогнем, очищаємося, наповнюємося, і так іде аж до самого ранку. Тобто це йде нічне радення. Нічне радення, ну от це от і перейшло і в християнську традицію, і зараз ми бачимо, що перед великими християнськими святами так само йде всенощна, так? Всенощна служба. Ось, оце нічні радення, це от воно от той явний, наше свято явне, так? Ми частуємося, радіємо, веселімося, водимо хороводи, танцюємо, співаємо, так? І так от цілу нічку, цілу нічку. Ну, звичайно, це все починається обряд, слави, молитви, ми прикликаємо сили богів рідних, стихії, духів, пригощаємо це все, так? Ось, і тоді всі разом в єдності зі всім світом, зі всім всесвітом, так, ми святкуємо. І оце це от одна з ночей, яка є виключенням, так, тому що ніч зазвичай це є для того, щоб спати. А тут є виключення, і говориться, що в купальську ніч, як в купальську ніч спати. В купальську ніч треба радіти, так? Хтось іде цвіт папороті шукати, так? Для когось цвіт папороті це якийсь магічний артефакт, так? Тобто десь його духи ведуть там по лісу. Якщо він доріс, дійшов до тої сили, до того рівня, так? Ведуть його духи по лісу і десь йому там показують. Цвіт – це не квіт. Квітка – це квітка, це ми бачимо, так, бутон, от вона розквітає, так? А цвіт – це більше енергетичне вже, свічення, тобто коли воно світиться. Ось. І звісно, що краще це бачити вночі. Вночі якось воно легше це побачити, бо коли навколо все світло, то і важче побачити той цвіт. Ось. Ну і хто досяг того рівня і, відповідно, знайшов цей цвіт папороті, так, то, відповідно, от йому відкривається багато тайн світу, він набагато більше бачить, набагато більше чує, набагато більше розуміє. Так? О, ну, звичайно, люди думають, що це там клади шукати. Однак, ну, клади шукають це зазвичай люди, які не відають свого шляху в першу чергу, так? Ну, хтось хоче збагатитися, просто збагатитися, ну, і духовні паразити, так, які в матеріальному так проявляються, так, що би робити, аби ніц не робити, і аби все було, і в нас за це нічого не було, так. Ну, це таке от така позиція невігласів, паразитів, так. А відаюча людина, вона завжди шукає, чим вона може бути корисна тому світу і тим людям, тобто для чого вона народилася, що вона в тому світі робить. Ось. І от, проявляючи себе, вона отримує вдячність від світу і матеріальне благополуччя її сім'ї, родини, воно вказує на те, власне, як вона виконує своє покликання, своє призначення, так, свою функцію у своєму роді, народі, людстві. Ось. Ну, ще є пояснення цвіту папороті, це коли молоді люди йдуть і там шукають цвіт папороті, це, власне, практики любомудрія, практики кохання. Коли вони в тих купальських силах, так, однак треба зауважити, що це завжди відбувалося, власне, з благословення духовної особи, жреця, волхва, так, тобто молоді люди, вони побралися, взяли шлюб на Купайло, так, на Купайло, власне, відбувалося дуже багато шлюбів, і відповідно, вони вже вправі, вони вже весь світ знає, що вони разом, і боги, і предки, і роди їхні, все роди поєднані, під час обряду об'єднуються, карми родів, все, то все ладнається, щоб воно ладно все було. І ось вони, відповідно, отримують благословення від духовного наставника, що ну давайте, от купальські сили, купальська ніч якраз зараз максимально проявлена, найбільше проявлена та сила, йдіть, стяжайте ту силу і, відповідно, вкладайте <clears throat> чи то в зачаття вже свого нащадка, первенця, чи то в зачаття своєї сім'ї. В першу чергу треба, перед тим, як діти народяться, треба щось зробити. А діти вже потім повторюють, починають продовжувати те, що ми зробили. Тобто сім'я, ціллю сім'ї не є народження дітей, ціллю сім'ї є єднання і в єдності, відповідно, підсилення одне одного, синергія. І разом, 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 разом швидше і веселіше, і гарніше, вище, вище, вище духовний розвиток, творчість, праця і так далі. А тоді вже ось щось вони сотворили, і вони тоді вже народжують дітей, народжують нащадків, і, відповідно, вже ті нащадки продовжують їхню працю, їхню стезю. Так. Відповідно, в першу чергу треба зачати саму сім'ю. Так? Бо то, що власне, зроблений обряд, шлюб, це вже сім'я, духовно вона є, так, однак її треба ще матеріально проявити, її треба явити, народити. Так? Ось. І, відповідно, от оце спочатку йдеться, шукається цвіт папороті і вкладається ту купальську силу, власне, в зачаття в сім'ї. А потім вже ту силу можна і в зачаття нащадків, а пізніше то і в зачаття якихось справ, бажань, так, якихось проєктів, свого бізнесу там, і так далі, так далі, так далі, щоб поля родили, ось, і тому подібне. Так. От таким чином, тобто, так от згадалося, був такий академік, вискочило прізвище, значить, він писав про те, що, власне, в нашого народу був такий звичай, власне, перед сівбою поле зорали, так, чи перед оркою поля, і кохалися в полі, кохалися і качалися по землі, власне, по тому полі, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, в кохальних утіхах, так, і, відповідно, закладали ту силу, силу задоволення, силу кохання, любові, закладали в землю, і земля тоді давала найкращий урожай. І, власне, тоді слово орачі, так, ще набуває ще одного змісту, орії, так, ті, що горланять, орять, так, ну, в українській мові зараз так не говориться, ну, в російській так і звучить, орешь. <laughs> Вот, что ты орешь? Вот. Ну, скажімо так, один з варіантів походження слова орії, так, який добавляє такого веселого, сакрального, я би сказав, такого змісту любомудрічного, такого з коханням, так, пов'язаного. Ось. Ну і ось, от так от. Тобто, оце, відповідно, іде ніч купальська, а після купальської нічі, сама коротка ніч, так, сонечко встає, і ми зустрічаємо його, вже оце нове сонце, Купайло, так, саме Ярило Купайло. І тоді вже проводиться вже святкове славлення, вже прославляється Купайло знову, значить, от, це вже правний день, правний обряд, так. Ось. Однак праздник на тому не закінчується. Тобто, насправді, ця сила в максимальному такому прояві своєму силі такій Оце 7 днів до і 7 днів після, тому ми і в неділю ми продовжуємо ті купальські радення. Пройшло ще буквально, що тут, кілька днів буквально. Це був четвер, а це у нас зараз третій день. Тобто, то ще навіть на наступний тиждень ще ті сили будуть активні. Такі. Ті сили будуть активні до наступного періоду, так, коли ми дивимося по календарю і бачимо ритми, так, періоди. Однак, ну, найбільший прояв, це найбільший такий, то 7 днів. Ну і максимальний, то, звісно, це купальська ніч, це от, власне, купальське свято. Ось так от. Так що стяжайте на себе ту силу, і хай Купайло і Купала благословляють вас і родині ваші силами своїми і многими-многими-многими нащадками, та, славними, чесними, світлими, благородними, великодушними, так, які будуть продовжувати ваші світлі справи і свої приносити. Так? Ось так от. Тож, аби це відбувалося якнайлегше, аби якнайшвидше і якнайлегше наш народ відродився у силі і славі своїй, очистився від тої всієї ницості, корупції, хабарництва, злодійства, зверхності, обману, невігластва, аби відродилися прадавні знання наші, сила наша, і аби наш народ став справжнім, як є то покликання наше, народом відаючим, народом-лідером, народом-наставником для всього людства. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!